У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. Декілька питань порядку денного, зокрема, стосувалися реорганізації медзакладів Полтавщини. Наприклад, до обласної лікарні імені Скліфосовського планують приєднати обласний санаторій для дітей з порушенням опорно-рухового апарату та лікарню відновного лікування та діагностики з обласними центрами планування сім'ї. Амбулаторію анонімного лікування з наркології приєднають до обласного центру терапії залежностей, а обласна клінічна інфекційна лікарня стане частиною Полтавського обласного протитуберкульозного диспансеру.
В зв'язку з реформою є, якщо кластерна лікарня, яка відповідає всім вимогам НСЗУ, це мається на увазі спеціалісти, мається на увазі обладнання повністю і направлення, які мають бути. От. Не просто, що це одна якась послуга, да? А мається на увазі інфекційні захворювання, туберкульоз, СПІД, які входять в цей круг, кластер, от вони об'єднуються. Приєднання в основному до базової лікарні обласної Скліфосовського, для того, щоб був повний комплекс надання послуг.
Заслухали на комісії депутати і проєкт рішення про виконання обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Полтавщини на 2023. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, за минулий рік медзаклади регіону були профінансовані на 854 мільйони гривень.
Кошти були націлені на перш за все на придбання реабілітаційного обладнання, обласна клінічна лікарня, інші заклади, які цим займаються, відповідно до пакету НСЗУ. І відповідно передбачалися кошти для завершення і запуску лінійного прискорювача, комп'ютерного томографа в онкологічному диспансері. Зараз продовжується робота для другого встановлення, який закупає держава.
Також на засіданні комісії виступив заступник голови Полтавської облради Олексій Чепурко. Він розповів, що займається розробкою нової програми для військових, які проходять лікування у медзакладах нашого регіону. Він говорить, бійці, які повертаються з фронту, не повинні платити за КТ, МРТ та інші обстеження у приватних клініках.
Приймемо програму в місті по принципу цієї сучасної медичної діагностики, коли полтавці мають змогу взяти талончик у лікаря і піти в приватній клініці безкоштовно зробити ці дослідження. То треба все-таки зрозуміти, які потужності в цьому плані обласних закладів.
Загалом на засіданні розглянули 20 питань порядку денного. Усі їх депутати підтримали.